Слава Ісусу Марії, вітаю вас, благословений четвер, живемо, радіємо, витриваємо. В молитві, в радості, в благословенні. Маємо прекрасний благословений час. Реколекції, початок, прохання про молитву <laughs> за мене, за всіх учасників, щоб ми наповнювались там, бо такі реколекції масштабні, та, триста людей, триста осіб, ну і багато викликів, та? Тому важлива молитовна в цьому підтримка. Ну і, звісно, будуть е, відео та на Ютубі потім. Не знаю, чи на цьому каналі, чи на каналі Галілея, але будемо знімати та максимально все, що зможемо. Також розважання на горах Крижевац, на горах Подбордо, е, щоб дати цю науку та якомога більше людям, щоб охопити аудиторію, як то кажуть. Ну і це все є в безкоштовному перегляді, та? Де можна насичувати. Слава Богу, маємо такий час, маємо ютуби, маємо технології, де можемо ділитися та відео різними навчаннями, проповідями. І то, слава Богу. Сьогодні візьмемо двадцять п'яте квітня дві тисячі шістнадцятий рік. Дорогі діти, моє непорочне серце кровоточить, бачачи вас у гріху і грішних звичках. Закликаю вас, верніться до Бога та до молитви, щоб вам було добре на землі. Бог через мене закликає вас, аби ваші серця були надією і радістю для всіх тих, які далеко. Нехай мій заклик буде бальзамом для вашої душі і серця, щоб ви славили Бога Творця, який вас любить і закликає до вічності. Дітоньки, життя коротке, використайте цей час для творення добра. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Ну і бачимо, як Марія описує гріх, та? Гріх і гріховні звички. То, та, тут Марія вже зачіпляє такі серйозні речі. Гріх, у гріховних звичках. Що нам здається, та повсякденні грішки, та там осудила, скритикувала, скритикував, осудив. Таке вже то, то, то буденність, всі так роблять, та? Ну, але каже, ні. Можна вилізти з цього, та? Можна ці звичечки, куріннячко, е, і ще різні звичечки, та, там, алкогольчики, е, бавимось, хто ще бавиться. Надіюся, що нікого З сахарком бавимось, та? Коли вже інсульт, а, якісь вже діагнози, коли вже лікарі кажуть, не можна їсти тортики, а ти їсиш. Ну це теж бавить, ти вже як наркоман, та? Просто нам хочеться, наркоман, він порушує закон, а я тортики не порушую закон. Але це не означає, що ця звичка тебе не вбиває. Та? Тому дуже важливо у собі побачити щось, що мене гріховну звичку робить. Та? А це швидко, швидко. Звичка гріховна швидко приліпає. Звичка благословенна взагалі не приліпає. Та? Чи хтось звик читати Слово Боже? Так, щоб аж ломка була. Ні, такого нема, та? Не прочитав, то і все. День шкереберть пішов, але ломки не було, як без, без цигарки, та? Без тортика. Ну, хто залежний від цукру, не то, що залежний від цукру, а той, хто постійно ці цукрові різні продукти вживає. Та? Але це і є залежність. Та? Ну, вже доведено науково, що це така серйозна залежність. А кого вона вбиває, то так само гріховна залежність. Як куріння, бо курець каже, та мене не вбиває, та? Я чуюсь добре. Так само і тортик, той, хто їсть тортики, та? Скаже, та я почуваюсь добре. Ну, там, сколю інсулін, завтра ногу ампутують, але все файно, супер, у мене під подушкою цукерки лежать. Ну, бачу я просто такі ситуації, знаю багато цих історій. Тому наркотик харчовий, це також може стати звичкою, шкідливою, та, якою буде вбивати. Не тільки цигарки, алкоголь вбивають, а ще і шкідлива їжа. І кава. Так. І, і відразу ми будемо казати, та кава одна в день, то це ж нормально. І всі, хто чую, всі кажуть, кава одна в день, то нормально. Але потім бачу, як ці люди п'ють п'ять, десять. Ну, я не суддя, я не осуджую. Але я сам коли пив каву, а колись я пив каву, колись я все робив, та, то я знав, що якщо я п'ю каву, то я п'ю каву. Цілий день п'ю каву. І мені все одно. Та? Тому уся одна, це як одна цигарка в день. Чи вона дає користь? Не дає жодної. Тому і так само кава працює. Користі ноль. Випий води. То буде користь, так? Сьогодні Марія каже, моє непорочне серце кровоточить, бачачи тебе у гріху і у грішних звичках.
У гріху це вже у явному гріху, та? Явний це коли я грішу, краду, брешу, е- і ще там щось роблю, блужу, та? Коли бачу в такому гріху. Але Марія каже, і ще і у шкідливих звичках. У шкідливих. Ті, що, можливо, ти сповідаєшся кожен раз і кажеш, ну, така в мене звичка красти. <laughs> Ну, що поробиш, та? То Марія каже, так, моє серце кровоточить від цього. Борись, та? Боріться. Закликаю тебе, вернись до Бога та до молитви. Бачите, де вихід, як вилізти з цих звичок? Вернись до Бога, вернись до Бога і до молитви. Молитва. Якщо не можеш молитися вдома, біля тортиків, вийди на вулицю і йди до річки, до озера, йди просто в ліс кудись і там молись. Та? І ти побачиш, що атмосфера змінюється і молитва краще піде. Це є важливо, виходити, та? Не сидіти на кроваті, там, де тортик і телевізор. Бо буде тортик і телевізор сьогодні ввечері, а не молитва. А якщо вийдеш, підеш десь на прогулянку, заплануєш собі півгодину, годину, півтора годину, то буде молитва. Не буде тортика і не буде телевізора. Повернись до Бога та молитву, щоб тобі було добре на землі. Для чого повернутися? Щоб тобі було добре. Не комусь, не Богу було добре, не Марії було добре, а тобі, щоб було добре. Дитинко каже, щоб тобі було добре на землі, відмовся від гріха, від гріховних звичок, повернись до Бога і та молитви, і буде тобі добре. Бог через мене закликає тебе, аби твоє серце було надією і радістю для всіх тих, які далеко. Каже Марія, моє Бог закликає тебе через мене, щоб ти був надією і радістю для тих, які взагалі далекі. Далекі від Бога, далекі від розуміння якогось, та? Але щоб вони в тобі бачили на надію і радість. Радість і надію. Без моралізації, без взагалі. Люди самі будуть підходити в тебе, коли побачать в тобі щось, що йде від Бога. Хай мій заклик буде бальзамом для твоєї душі і серця, щоб ти славив Бога Творця, який тебе любить і закликає до вічності. Бачите? Каже, бальзамом. Хай цей заклик, а цей заклик як бальзам на душу, та? Особливо ті, хто переборов гріховні звички. А, так добре, так. Так аж бальзам такий, та? А хто вже в цій справі йде, то теж бальзам. А для когось не бальзам, хто взагалі не хоче нічого робити, та? Може, я би так вдома посидів, тортик з'їв, телевізор подивився, та і все добре буде. <laughs> Не, не буде. Якщо не повернешся до Бога, до молитви, то добре не буде. Тут так і сказано, та? Бо Марія каже, що робити, щоб добре було, але якщо не робити цього, то не буде добре, так? Тому вирішуєш ти, хочеш добре, щоб тобі тут було на землі, чи не добре, щоб тобі тут було на землі.
Вибір за тобою, та? Завжди є вибір, слава Богу. І каже, щоб цей заклик був бальзамом для твоєї душі і серця, щоб ти славив Бога Творця. Тому сьогодні славимо Бога Творця, славимо. Прославляємо сьогодні, виходимо на цю молитву, і ця молитва хай буде славою Божою, та? Для Бога. Вийду для Бога, та? Вийду прославити Бога. В лісі покричу, слава тобі, Боже. Теж добра практика. Виходити в безлюдні місця і славити Бога. Кричати від усього горла. А, який тебе любить і закликає до вічності. За це треба славити Господа сьогодні, так? Дитинко, життя коротке. Використай цей час для творення добра. Використай сьогодні свій час для творення добра. Добро твориться не тільки для когось, для інших, а й для себе. Тому, якщо ти вийдеш сьогодні на цю молитву, на прославу цю, особисту прославу, то зробиш добро. Або цей день пройде, як зазвичай, в рутині з тортиком, з телевізором, ну, когось з півасиком, в когось ще з чимось, та? Покрепче, а, а може інакшим бути день, інакше. Але плоди будеш бачити. І коли ми зробимо стиль свого життя сфокусований на цьому, на славі Божій, то будемо випромінювати радість для всіх тих, які далеко. Будьте благословені. Мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.